Якщо ти коли-небудь займався самозадоволенням, вітаю, ти пройшов один із найстаріших ритуалів людства. Якщо ніколи, то з великою вірогідністю прибріхуєш. Тема мастурбації досі табуйована. Хоч душать гусей і натирають квасолинку всі – підлітки, дорослі і перехожі у довгих плащах. А деякі з вас, збочинців, займаються цим просто зараз. Якщо це так, то тримайте для натхнення. Сьогодні ми розберемо страшні казки і ідіотські забобони, які навішували нам на вуха століттями, а бонусом розкажемо про плюси цього заняття, окрім очевидного. Тож хапай попкорн або що там у тебе в руці, сідай зручніше, щоб дізнатися, чи справді можна втратити зір чи виростити волосся на долонях, просто придушивши удава, і як пластівці послаблюють ерекцію. Незважаючи на те, що наші предки-примати займалися рукоблуддям ще 40 мільйонів років тому, у європейській культурі це довгий час вважалося збоченням, гріхом або проявом психічного порушення, яке намагалися лікувати, іноді навіть кастрацією. Вважалося, що самозадоволення може призвести до змертвіння кісток, сказу, паралічу, раптової смерті. Але навіть якби це виявилося правдою, навряд чи люди припинили б себе торкатися. Врешті-решт доведено, що куріння викликає рак, але люди все одно курять. На що тільки не йшли, аби змусити людей витягти руки зі штанів і зайнятися чимось корисним. Вигадували спеціальні костюми, насадки з шипами, які запобігали ерекції, та носили залізні пояси з замками. Але все ж найабсурднішим винаходом стали антимастурбаційні кукурудзяні пластівці. Жив собі такий Джон Келлог, лікар-адвентист сьомого дня і ганебний хейтер всього приємного. Він щиро вірив, що надто смачні страви стимулюють сексуальні бажання, тож рекомендував споживати прісну їжу, щоб зменшити ці пориви. Він розробив кукурудзяні пластівці, що мали б відбити бажання подоїти ящірку. Мужик присвятив усе життя пропаганді ноуфапу, мав величезний вплив на американців, а ще зробив мільйони на своїх пластівцях. Звісно, мастурбувати менше від цього не стали, але він хоча б намагався. Тож наступного разу, коли залишишся наодинці та полізеш до себе в штани, згадай і вшануй Джона Келлога. Але не всі у минулому так серйозно ставилися до ручної роботи. Так, деінде за це відрубували голови, але можна згадати хоча б філософа Діогена, який публічно шліфував шомпол, чим підкреслював природні потреби людини шліфувати шомпол. Цікаво, що хоча у глибоко релігійній вікторіанській Англії самозадоволення засуджувалося, перший вібратор був винайдений саме тут, ще у 19 столітті. Офіційно робилося це заради лікування так званої істерії, яка викликала у жінок тривогу, втому та поганий настрій. Вважалося, що певні маніпуляції допомагають полегшити симптоми цього діагнозу. Спочатку жінок лікували вручну, буквально пальцями, але бідолашні лікарі швидко вибивалися з сили. Процес вирішили зробити автоматизованим. З'явилися чудесні масажні машини на паровій тязі, які розташовували у медичних закладах. І хоч ці перші пристрої виглядали страшно і були розміром із холодильник, від таких ліків все одно рідко відмовлялися. Здавалося б, темні часи необізнаності в минулому. Усі ми знаємо, що земля – це не млинець на трьох китах, а сушене крило летючої миші не покращує потенцію. Але навіть зараз існує ціла купа міфів, які звучать так само тупо, як і сотні років тому. Що там у нас найвідоміше? Мабуть, про сліпоту і волосся на руках. Ну, фіг знає, що тут сказати, окрім того, що це неправда. Але й інших дурниць вистачає. Наприклад, кажуть, що всі, хто мастурбують, матимуть згодом проблеми зі здоров'ям та зарано постаріють. Тим часом пани у білих халатах стверджують, що це заняття навпаки корисне для здоров'я. Якщо в міру, звичайно. Від сказу це не вилікує, натомість ти 100% отримаєш порцію ендорфіну, який допомагає боротись з фізичним болем, зокрема з мігренню чи менструальними спазмами. Якщо реальний акт кохання тобі не світить через низку факторів, то самозадоволення – це непоганий варіант уберегтися від деяких хвороб. Наприклад, якщо тобі близько 40 років і ти еякулюєш 20 разів на місяць, то ризик раку простати зменшується на третину. Підраховуємо і беремо здоров'я в свої руки. Окрім того, що мастурбація – це секс із коханою людиною, існують і інші плюси для здоров'я. Це покращує настрій, посилює концентрацію, зменшує напругу та стрес, покращує сон, а також знижує ризик інфекції сечовивідних шляхів. Єдине правило, яке треба запам'ятати – не робити це у публічному місці. Якщо це, звісно, не офіційний марафон. У 2008 році у Сан-Франциско чоловік встановив рекорд, досягнувши оргазму за 36 секунд під час публічного марафону мастурбації. Так, у світі і справді регулярно проводяться такі заходи для збору коштів на благодійність. А цей чоловік, мабуть, просто поспішав додому. А у 2009 році в Лондоні відбувся благодійний марафон, де учасники змагалися не лише на швидкість, а й на тривалість. Один учасник протримався 9 годин 58 хвилин, встановивши абсолютний рекорд. І довівши, що йому справді нічого робити, окрім як ганяти лисого. Пиши в коментарі, як часто ти гнеш арматуру чи коперсаєшся у сімейних коштовностях. А ще напиши, як це ти називаєш, тому що у сценариста вже закінчилися ефемізми.
Якщо ж у твоєму місті тематичних свят не роблять, можеш запропонувати босу виділити в офісі комірку для цих справ, сміливо аргументуючи це тим, що мастурбація на роботі підвищує продуктивність. Це не моя збочена фантазія, а реальна заява власниці однієї барселонської компанії, яка впровадила у своїх фірмах півгодинні перерви на самозадоволення. Спеціально заради цього в офісі виділили окрему кімнату. І що ти думаєш? Атмосфера в колективі різко покращилася, зменшився рівень стресу, а люди почали працювати продуктивніше. Тож, якщо дивишся це відео на роботі, ти знаєш, чим зайнятися – своєю роботою. Міф про волосся на долонях звучить абсурдно, але є фанати протилежної вигадки. Мовляв, що мастурбація призводить до повної втрати волосся. Але можеш спати спокійно, всі дослідження показують, що між рівнем тестостерону і частотою самозадоволення немає кореляції, а всі співпадіння випадкові. Є також думка, що акт автокохання спричиняє безпліддя, тому що знижує кількість сперматозоїдів. Кажуть, у чоловіків є певний ліміт на життя, тож їм обов'язково потрібно контролювати свою сексуальну активність і берегти кожен сперматозоїд. Насправді ж мастурбація не впливає на здатність до зачаття ні у чоловіків, ні у жінок. Тож не бійся і балдій на всі гроші. Сперматозоїдів вистачить на всіх. Також самозадоволення всупереч міфам не викликає еректильну дисфункцію. Проблеми можуть виникати через звикання до специфічної стимуляції, наприклад, дуже сильного тиску або швидкості, що ускладнює статевий акт із партнером. Але це легко коригується зміною техніки. Добре, запитаєш ти, а як часто можна терти кукурудзяний початок або гратися з квасолинкою? Відповідь полягає в тому, що всі ми різні, і що для одного виснажливий марафон, для іншого лише розігрів. Організм сам підкаже, коли варто зупинитися. Також гарна ознака, якщо щось відірвалося, тоді, мабуть, вже досить. Якщо казати про травми, то при правильному підході самозадоволення зазвичай безпечне. Форс-мажори можуть виникати тільки через надмірну силу використання небезпечних предметів або недостатнє змащення. У випадку з жінками існує розповсюджена думка, що часта мастурбація призводить до зниження чутливості клітора. Насправді і так, і ні. Клітор, окрім того, що має надзвичайну здатність ховатися від чоловіків, також особливий наявністю аж 8 тисяч нервових закінчень. Це більше, ніж має будь-яка інша частина людського тіла. Це означає, що він суперчутливий. Якщо занадто активно натирати квасолинку, як вікна перед святом, із сильним тиском або використанням потужних вібраторів без пауз, твій маленький друг може тимчасово заніміти і стати менш чутливим. Проте ця втрата чутливості є тимчасовою. Через кілька годин або днів усе повертається до норми. Немає постійного пошкодження чи зносу клітора від мастурбації.
Чоловіків своєю чергою лякають історіями про те, що якщо захопитися і надто енергійно чухати горобця, він може зламатися. Часом таке справді трапляється. Медична статистика показує 1-2 випадки на 100 тисяч чоловіків на рік. Хоча технічно це не перелом, бо у баклажанів немає кісток. Але не поспішай засмучуватися. По-перше, ризик вищий під час сексу з партнером, а ми сьогодні про інше говоримо. По-друге, треба неабияк постаратися, щоб опинитись в лікарні. Зазвичай причиною стають надто енергійне розтирання чарівної лампи, без мастила і різкий вигин під дивним кутом. Типу, а що буде, якщо спробувати отак? І куди ж без експериментів з дивними предметами, які точно не проходили сертифікацію для побачень із твоїм статевим органом. Креативності в цьому плані людям не займати. І тут вже не лише про перелами йдеться, а й про інші неприємні наслідки. Наприклад, один підліток у США вирішив використати пилосос для автоматизації процесу. Результат – сильне висмоктування пошкодило шкіру причандалу, і без допомоги лікарів не обійшлося. Ще був чолов'яга, який для підсилення відчуттів засунув свого дружка у скляну пляшку. Створився вакуум, і зняти пляшку стало неможливо. Через набряки і біль довелося викликати рятувальників, які розрізали пляшку спеціальними інструментами. А один чоловік намагався робити це під час бігу на біговій доріжці. Спробуй уявити цю картину. Через втрату координації впав, отримавши розсічення чола і вивих зап'ястя. На питання лікарів, що сталося, він чесно відповів: не впорався з багатозадачністю. Жінки теж не відстають. Якось пані доекспериментувалися з овочами до того, що всередині неї зламався огірок. Шматок залишився всередині і, ясна річ, спричинив серйозне подразнення і біль. Висновок лікарів був наступним: кухня – це тобі не секс-шоп. Як ти вже міг переконатися, все на світі отрута і все на світі ліки, залежить від дозування. Мастурбація може також стати проблемою, якщо перетворюється на компульсивний розлад і починає сильно впливати на твоє життя. Якщо замість того, щоб вчитися, розважатися, спілкуватися чи кохатися, ти обираєш клацать затвором кожні півгодини, тут є привід задуматися і звернутися до спеціаліста. Якщо ти мастурбуєш кілька разів на день і водночас ведеш здорове, повноцінне життя, то все ок. Але якщо робиш це так часто, що пропускаєш роботу, зустрічі з друзями і відмовляєшся від сексу з партнером, то явно час зав'язувати і з кимось поговорити. Всі створіння, великі й малі, граються самі з собою. Зоологи помітили, що дельфіни часто мастурбують, підставляючись під струмені води або використовуючи мертвих риб. Не варто засуджувати найрозумнішу істоту в океані. Вона явно знає більше нашого. Інші ссавці, наприклад, леви, кажани, мавпи та слони, також насолоджуються аутоеротизмом. Так останні роблять це своїм власним хоботом. Відомо, що деякі макаки натирають камінням свої інтимні місця для задоволення, але я не рекомендував би повторювати це вдома.
Як ти вже зрозумів, розповідати про мастурбацію ми могли б довго, тому що на світі не так багато тем, в яких ми розбираємося професійно. Сподіваюся, ти зрозумів, що у мастурбації немає нічого поганого. Вона не викликає рак і сліпоту, не впливає на стосунки з протилежною статтю, але може перетворитися на проблему і серйозний розлад, якщо присвячувати цьому увесь вільний час. Тож знай свою міру, особливо коли справа стосується того, що у тебе в штанях. Дякуємо за лайки і перегляд. Скоро побачимося знову.